Всім вітання! Я Теся, психологиня, читачка, книжкова блогерка. Це буде рубрика «За лаштунками». Я буду в ній коротко говорити, що у мене прочитано за місяць. Вот, я читаю мало, це ви можете одразу <laughs> розчаруватися в мені. Але я буду говорити про книжки і художні, і не художні, які я прочитала за місяць, і коротко їх рекомендувати. Тому що огляди на всі я, звісно, не встигатиму робити. Вот, і в мене є багато тих книжок, які я давно читала, і я хочу їх оглянути, тому що вони дуже класні. Огляд відео буде дуже коротке, чисто рекомендації, що сподобалося, що не сподобалося. Вот, «Мовчазна пацієнтка» – це психологічний трилер про жінку, яку знайшли поряд з її мертвим чоловіком, вот, у якого була прострелена голова кілька разів. Вот. І одразу вирішили, що це вона його вбила, і оскільки вона сама не могла себе захищати в суді, то її відправили в психлікарню. Не могла себе захищати, тому що вона мовчить. Вона мовчить уже 6 років, і психотерапевт Тео намагається її розговорити. Чи вдасться йому, що з цього вийде, яка взагалі там ситуація склалася, ви побачите, прочитавши цю книжку. Я її оцінила як 5 з 5. Сьогодні, не сьогодні, а власне 28 березня виходить відгук на неї на моєму каналі. Уже вийшов, тому ти можеш уже його переглянути. А наступна за нею це була «Спартак Суббота. Припини це». Про домашнє насильство, про взагалі різні види насильства, там сексуальне, фінансове, емоційне, психологічне, тобто будь-яке, яке буває. Насильство над дітьми, насильство до дорослих. І ця книжка, вона є інструктивною, тобто там дуже багато. Ну, там доволі мало тексту, але при цьому багато всяких поміточок можна для себе зробити. Вот, тому що кожен розділ, він поділений на такі якби частинки, вот, в яких розказується про власне саму проблему насильства. Наприклад, є фізичне насильство. Спочатку нам говорять, що таке насильство, це фізичне, от, потім нам говорять, коли воно є нормою, наприклад, при самозахисті, і коли воно є не нормою, при нападі, при інших різних проявах. Ось, а потім ми розбираємо, як протидіяти насильству і інші моменти, які з цим пов'язані. Вот. І також є тут багато чек-листів, є схеми КПТшні, вот, тому що він, власне, є прибічником, ну, психотерапевтом в КПТ напрямку. Наступна книжка, яку я прочитала, це Клода Штайнера «Сценарій життя людей». Це товстунець, <laughs> скажімо так. Вот, а вона мені теж дуже сподобалась, тобто я її оцінюю на 5 з 5, в принципі, майже всі книжки тут будуть 5 з 5, ті, які я назвала, вже є. Вот. І вона мені сподобалася, тут дуже цікаві сценарії, дуже, ну, якби цікавий метод транзакційний аналіз, як це вся структура особистості, огляд є вже на каналі. І, в принципі, у всіх цих трьох книжок вже є огляд, тільки останньої ще не вийшов, тому що я її щойно дочитала.
Отже, з цією книжкою у мене пов'язано дуже багато цікавих асоціацій. Мені сподобалося, що я впізнавала в деяких сценаріях своїх знайомих, себе. Ось мені сподобалося, що тут пояснено, наприклад, як виходити з цих сценаріїв, що дуже важливим є, от, як терапевтувати людей в сценаріях. От, але мені <laughs> не дуже сподобалося його ставлення до психіатрії, тому що воно якби, ну, він писав цю книжку в 70-ті роки, і, звісно, там психіатрія була трохи інакшою, тому в нього погляди, наприклад, що таблетки не лікують, що шизофренія – це не діагноз і так далі. Тобто в мозку ще нічого не відбувається, і психіатри, типу, все навидумували, просто щоб там викачувати гроші або, типу, заліковувати те, що не лікує, можна вилікувати, а не, типу, тримати людину на таблетках. Ну, тоді були інші підходи, колись ми взагалі там температуру лікували кровопусканням, тому має місце бути як історична довідка. От, але саме якщо все, що стосується транзакційного аналізу, я вірю йому, тому що він є якби одним з засновників цього методу після Еріка Берна, от, і це є дуже цікавою книжкою. Вона мені не дуже сподобалася. Окремий відгук я буду про неї робити, напевно, в квітні, можливо, в травні. Тут у мене, в принципі, багато поміточок. Я б сказала, що вона 3,5 з 5, от, тому що є набагато цікавіші книжки, наприклад, «Дорослі діти емоційно незрілих батьків» або про уламки дитячих травм. Ось, а ця книжка, вона є такою, якби, трошки надто по-дитячому нам це описано, і якісь наукові дослідження нам подаються так, що здається, що це якась езотерика, хоча це насправді наука, от, що там травма може передаватися генетично, але якісь ці генетичні механізми теж пояснені на, ну, не зовсім науковому рівні, тому кредит довіри до неї знижений. Ось, і власне, по самому змісту, тобто тут є вправи, тут є техніки, як це робити, але мені не сподобався баланс історій, які тут показані, і практики. Тобто, в принципі, для, ну, такого рівня, якщо це перша книжка, яку ви прочитаєте з психології, то вам сподобається, тому що тут вона дуже прикладна, тут багато різних історій людей, вот, і багато різних вправ, але ну, тобто, як для там психолога, як для ну, теоретичної частини, то мені не вистачило саме базованої частини. Вот, тобто мені краще прочитати дослідження на групі людей, якщо це дійсно працює, ніж прочитати історію однієї людини, що це от їй допомогло. Тобто, ну, коли ми проводимо саме дослідження, то якби у нас є дослідження, зазвичай ми можемо перенести на більшу групу населення завдяки тому, що ми одразу проводимо його на групі з різних людей, з різним бекграундом, з різним фоновим життям. Ось, а коли ми говоримо просто про висмикнуті там 10, 20, 30, нехай 40 історій, ну, тобто тут доволі багато їх описано, от, але вони якби висмикнуті, що людина звернулася, у неї там була така-то травма, от, потім вони так-то її пропрацювали, і їй стало добре. Ну, звісно, воно показує, що це дуже класний метод, але Не знаю, щось мені в ній не дуже сподобалося. Ось. І, в принципі, цього місяця, березня, я прочитала 4 книжечки. От, і доволі враження в мене приємні. Тут зазвичай я читаю дійсно менше. <laughs> Одної мені вистачає на весь місяць, а тут, ну, був продуктивний місяць. Отже, такий огляд вийшов. От, сподіваюсь, тобі сподобалося. От, раз на місяць я буду старатися, намагатися робити такі огляди. Ну, якщо, звісно, я не прочитала єдину книжку, яку я вже розібрала. І побачимося наступного місяця.